Привіт, друзі! Мене звати Олександр. Я хочу вам показати, як працює система CompanySpirit. Я хотів би, щоб кожен з нас отримував тільки задоволення від управління командою і бізнес-процесами і спокійно собі працював і жив. Я вважаю, що якщо в бізнесі немає системи і ніхто її не контролює, то працівники з задоволенням створять систему під себе. Тому вважаю, що система має бути однозначно в будь-якому бізнесі. Я вам хочу продемонструвати, як працює система контролю CompanySpirit на прикладі нашого партнера Батоні, це ресторан грузинської кухні в Буковелі. Один з найкращих ресторанів Буковелі. Почнемо з чек-листів. Це буде перший блок нашої презентації. Потім база знань, потім інформаційні панелі. Отже, почнемо. Чек-листи. Чек-листи. Що таке чек-листи? Всі, мабуть, розуміють, але хто не розуміє, то поясню, що це структуровані списки завдань або дій, або елементів, які необхідно перевірити або виконати. Їх основна мета – забезпечити повноту виконання певного процесу, мінімізувати ризик помилок або пропусків важливих деталей. Наприклад, потрібно поливати квіти там, один раз в 3 дні. От хто не полив квіти, вони вмерли. <laughs> Такий приклад. Ну, але більш детально давайте подивимось тут. Значить, що ми маємо? Ми маємо чек-листи, наприклад, залу. Чек-лист адміністратора, чек-лист хостес, чек-лист офіціантів день, чек-лист відкриття ресторану в 13:00, генеральне прибирання, чек-лист підготовки до шведської лінії вечірній, чек-лист сомельє, чек-лист відкриття полбару офіціанти, чек-лист закриття зміни полбару. Є бару чек-листи, є кухні чек-листи, є шведка їдальня чек-листи. Ну, наприклад, подивимось, як це працює. Наприклад, відкриваємо чек-лист хостес. Або давайте по порядку. Адміністратор, да? Відкриваємо чек-лист адміністратора. Значить, дивимося. От завчора 100% виконаний чек-лист. Всі задачі виконані. Ось виконане. Ага, не всі. 21 виконано, 2 не виконано. От дивимося, які не виконані. Генеральне прибирання кожен понеділок вчора не заповнили. І перевірка рідини в освіжувачах не заповнили.
Подивимось. Ті, що виконали. Чек-лист відкриття пул-бару виконали. Чек-лист бекзона ведеться коректно. Відкриття ресторану 13:00. Все окей. Значить, такі задачі у адміністратора. Закрити на замок двері пул-бару, ресторан. От тут є фото. Додають фото вони. Фото вони можуть додати тільки онлайн. З галереї фото не можна додати. Подивимось фото. Ось справді закритий на замок двері. Подивилися, впевнилися. Окей. Чек-лист сомельє перевірили, заповнити статистику план факт заповнили, заповнити статистику Spirit заповнили. Перевірка тераси біля мангалу, стільці складені, територія чиста. Ось фото прикладають. Тераса чиста, стільці складені, все гарненько. Окей. Перевірка туалети 8 поверх, туалети 7 поверх, душ, все чисто, рідина освіжувача. Тобто всі завдання, які нас цікавлять, тут є в переліку. І ось вони виконуються. Сервіровка 100-метрівки відповідає стандартам сервіровки столів. Так, все відповідає. Окей. Наприклад, є дні, коли 80% заповнено. Ми можемо подивитись по людях, хто наскільки заповнює гарно чек-лісти свої. Наприклад, беремо Литвишка Анастасія за 30 днів. Наприклад. По чек-листу адміністратора. От у нас є два адміністратора, Костенко Наталя і Литвишка Анастасія. От ми бачимо, що у нас невиконаних 15%, Наталя заповнювала на 32% і 51% це Литвишко Настя заповнює. І на виконаних 15,68%. Значить, дивимось, наприклад, по невиконаних. Коли, в які дні не було виконано, можемо подивитися, що не було виконано в ці дні. Ну і запитатися, чому так. Наприклад. Але, наприклад, можемо подивитися по людині. Ось її статистика за місяць, наскільки вона гарно виконує свій функціонал. Так ми можемо подивитись за сьогодні, за вчора, за 7 днів, за 14 днів і так далі. Чек-ліст адміністратора за місяць. 84%. Ну, це непогано. Давайте подивимось приклад Хостес, наприклад. От вона приходить на роботу і в неї випадає задача вмикати дзеркало на 8-му поверсі біля туалету та слідкувати за чистотою дзеркала. До 19:00 щоденно це треба зробити, прикласти фото. Останнє виконання тут пише. Ну, це більше для кухарів, там цікаво буде. Підвіконня без пилу. Тобто хостес перевіряє всі задачі. Бочка зі спеціями має бути. Квіти на столах не в'ялі, перевіряє все. От давайте подивимось, наприклад, якийсь день візьмемо. Подивимось, як це працює. Ну, наприклад, цей день. Виконано. Наприклад, музика включена, окей, телевізори включені, інформація актуальна. Дивимось, телевізори включені, інформація актуальна. Окей, молодець. На всіх столах шкіряні сети, спеціон, ну і так далі. Так. Ну, так працюють чек-листи. Тут є фото обов'язково. Перевірка манекена біля ліфта на комплектацію. Відкриваємо, дивимося. Манекен є, шапка є, то є, то є. Окей. Тут що? Вмикати дзеркало на 8-му поверсі. Окей. Всі гаджети поставлені на зарядку. Дивимось. Да, поставили телефон. На зарядки все окей. Бочка зі спеціями. Дивимось. Бочка зі спеціями. Окей, фрукти є, хліб є. Окей. Молодець. Хостес у нас гарно виконує свої задачі. Далі, наприклад, по офіціантам. Або відкриття ресторану 13:00. Наприклад. Беремо любий день. Виконаних. Фражі матові засервіровані, касети з приборами повні. Подивимось. Касети повні. Тут пусто, але то так треба. Окей. Гарно. Всі бокали винні натерті, засервіровані, складені в ящики. Серветниці заповнені. Ткані серветки складаємо і сервіруємо на столи. Рахівниці чисті з QR-кодами. Рокси натерті. Тут йде перелік того, що ми хочемо отримати. Це дровер. Заповнений, складений по стандарту. LED світло під кавомашинами виключено. Постійно забували виключати це світло. От в чек-листі з'явилося і вже не забувають. Зона кіпера і полиця під кіпером без зайвих речей і бруду. Дивимося, все чистенько, все гарненько. От так люди виконують свої завдання. Ми потім дивимось Хто і як їх виконує. <laughs> Наприклад, ось по статистиці оцій. Ось ми бачимо за місяць, хто скільки виконував, хто скільки не виконував. Не виконано. Теж можемо подивитись. Ось. Все є. Отже, цікаві чек-листи, наприклад, кухня. По кухні цікаві чек-листи. Наприклад, візьмемо хосперцех. Хосперцех. По кухні. По кухні в чек-листах вказується кількість заготовок, які потрібні на ранок. Тобто приходить зміна, приходить кухар, і в нього написано шашлик свиний, термін придатності 72 години, мінімум 3 кг має бути на ранок. Ну, він дивиться, окей, відмітив. Якщо в нього є, він не відмічає. Перепілка. Термін придатності 72 години, мінімум 5 штук. Окей, поставив, виконав. Такий собі перелік, чек-лист задач для кухаря. Є чек-лист в цьому чек-листі кухаря це НФ-ки, але тут є іще по чистоті задачі. Наприклад, полиця фото-фото, от бачимо, він не додав. Цього дня він не додав фото чомусь. Да. Ну, тут треба розбиратись, чому не додав. Наприклад, подивимось отут. От, наприклад, полиця з шампурами чиста, ноги полиці чисті. Це кухар має сфотографувати. Ось, що в нього полиця з шампурами чиста, тут все чисто. Окей, молодець. Мийка і смітник чисті зовні і всередині, сміття винесено, пакет замінений на новий. Дивимось. Мийка чиста, пакет замінений. Окей, молодець. Хоспер і жирозбирач чисті, без нагару і бруду. Дивимось. Хоспер чистий, витяжка чиста. Окей. Так працюють чек-листи кухні. Є, наприклад, генеральне прибирання. Генеральне прибирання один раз на тиждень відбувається, тому виходить цей чек-ліст для заповнення тільки один раз на тиждень.
Наприклад, покажу вам ще такий прибиральня, другий поверх, наприклад. У нас там є якісь задачі є по прибиранню другого поверху. Вхідні двері чисті завжди. Подивимось. Правда? Правда, чисті. Окей. Підлога, вбиральня, коридор чисті, роздягальні штори все чисто. Холодильник, морозильник чистий. Давайте подивимось. Холодильник чистий, всередині чисто. Стікери є, бачимо. Окей. Контейнер з мукою чистий, всередині, зовні. Контейнер з мукою чистий, закритий кришкою. Навколо бруду немає. Окей, тістоміс великий номер 1, чистий всередині, навколо чистий. Подивимось, тістоміс чистий всередині. Молодці. Так працюють чек-листи. І ми бачимо, хто їх заповнює, а хто не заповнює. Наприклад, чек-листи бару. Давайте. Є чек-лист барменеджера, чек-лист відкриття, закриття бару, заготовки бара, карта чистоти, чек-лист СПА, чек-лист генерального прибирання, аналіз конкурентів бар. Є навіть аналізи конкурентів. Ну, то все окрема історія. Відкриття бару, наприклад, візьмемо. Чек-лист відкриття бару. Відкриття бару до 10 години, включити телевізор і музику, перевірити, щоб грало на вулиці, протерти бар, використовуючи спецхімію та протягом всієї зміни підтримувати чистоту. Ну, так працюють. Сформувати стоплес плейлист. Дивимося, ага, сформували, молодці. Подивилися. Тобто тут всі завдання, які потрібно виконувати людям на регулярній основі. Тут все написано. Головне, потрібно це робити. Ну, так працюють чек-лісти. Можливо, будуть якісь додаткові питання, то з радістю готовий на них відповісти. Дякую, переходимо до наступного.